Вітаю, дорогі глядачі каналу Завжди Смачно. І сьогодні я приготував смачний салат з гранатом, де найважче було в цьому салаті попросити дружину почистити гранат. Так що візьміть куряче філе, поріжте на дрібні шматочки, добавте кукурудзу. Після цього добавте гранат, добавте петрушку. Хто не любить зелень, можете не додавати, це вже більше на ваш смак. Мої дома зацінили цей салат без петрушки. Добавте половинку червоної цибулі. Після цього добавте п'ятдесят грам волоських горіхів. Горіхи обов'язково обсмажте. Добавте солі. Тепер добавте майонезу. Добре все перемішайте та смакуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляди, всіх благ та до нових зустрічей!